Треба дуже старанно розрізняти любов до людей і ненависть до всього, що є нещастям і злом, які є гріхом. З браку такого розрізнення здається людям, що годі виробити в душах любов до одного віроісповідання, не викликаючи ненависті до інших. Добрий виховник мусить сам працювати над тим, щоб молодь допровадити до християнських понять. Якщо йому це не вдасться, тоді й ціле виховання не вдасться.